Добрий день, друзі! Знову вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Блага звістка, яку ми майже забули». Продовжуємо розбирати Гейдельберзький катехізис, щоб заглиблюватися та укріплюватися в християнському житті, відповідаючи на дуже важливі життєві питання, які перед нами ставить життя і люди, які нас оточують. Сьогодні у нас 11-та неділя, і ми будемо розбирати наступні запитання. Як завжди нагадаю, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково будьте активними, друзі. Обов'язково напишіть, що ви отримали, що ви думаєте про це, як це на вас вплинуло, чи допомагає це вам у вашому християнському житті. Дуже важливо, друзі, щоб ви коментували, тому що для мене це дуже важливо, зворотній зв'язок. Отже, почнемо. Неділя 11. Запитання 29. Чому Син Божий названий Ісусом, тобто Спасителем? Відповідь. Тому що Він рятує нас від наших гріхів. У жодному іншому немає порятунку, і його безглуздо шукати десь іще. Запитання 30. Чи вірять істинно в єдиного Спасителя Ісуса ті, хто шукає захисту і спасіння у святих, у самих собі чи в будь-кому? Відповідь. Ні. Бо ділами своїми вони заперечують єдиного Спасителя та Викупителя Ісуса, хоч і хваляться ним. Ті, хто справжньою вірою сприймають Ісуса як Спасителя, знаходять у ньому всю повноту спасіння, інакше Ісус недосконалий Спаситель. Дуже важливо, друзі, ще раз переслухайте це твердження. Воно дуже важливо для усвідомлення <clears throat> та вкорінення в біблійній істині. Отже, поміркуємо. Апостольський символ віри поділено на три частини: Бог Отець, Син і Святий Дух. Присвятивши неділі 9 і 10 Богові Батькові, тепер катехізис звертає свою увагу на Бога Сина, неділі з 11 по 19. Три неділі катехизиса, 11, 13, будуть присвячені поясненню першого рядка з другої частини апостольського символу віри і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого. Навіщо 3 тижні розмірковувати про такі прості слова? Здається, це буде так само цікаво, як готувати річну податкову декларацію. Однак катехизис показує, що сподіваючи і сповідуючи Ісуса Христа Сином і Господом, ми сповідуємо щось дуже важливе. <clears throat> Ось чому катехізис присвячує одну неділю імені Ісуса, одну імені Христос і ще одну іменам Син і Господь. Ім'я Ісус у першому столітті було звичайним чоловічим єврейським ім'ям. Ми знаємо понад 2500 задокументованих імен того часу, і вчені підрахували, що Ісус посідає четверте місце за частотністю. Приблизно кожного 20-го єврея чоловічої статі звали Ісус. А перші три місця займають Симон, Йосип та Юда. Якби ви були хлопчиком у Палестині першого століття, то велика ймовірність, що ви грали б у дворі або ходили в одну синагогу з Ісусом. Ісус – грецький варіант єврейського імені Єшуа. У Септуагінті це переклад Старого Завіту з єврейської на грецьку, що широко використовувався у першому столітті. Ім'я Єшуа постійно перекладається як Ієзус. Це є звичним нам Ісус. Єшуа складається з двох єврейських слів, які означають «Яхве рятує». Ви можете пам'ятати, що Ісус Навин, старозавітній персонаж, спочатку був Осією, що означає порятунок. Але Мойсей назвав його Ісусом, числа 3:17. Ім'я Ісус означає «Яхве рятує» або просто рятівник. Хоча ім'я Ісус було звичайнісіньким, коли його отримав Ісус з Назарету, воно набуло особливого значення. <clears throat> Тепер воно не просто означало «Бог спасає» або «Бог рятує», тепер воно означало, що Ісус сам є Бог, який рятує. Ісус з Назарету є єдиним, хто може врятувати нас від наших гріхів. Порятунок не можна знайти ні в Мухаммеда, ні у Крішни, ні в добрій освіті, шлюбі, батьках чи дітях, ні в президентах, ні в прем'єр-міністрах, ні з метою розвитку, ні в чому, що можна назвати, чому можна дати ім'я. Книга Дій, 4 розділ, 12 вірш. І не пропустіть очевидного, <clears throat> але важливого. Ісус рятує нас від наших гріхів. Матфія 1:21. Суть Євангелія не в тому, чи рятує нас Ісус від низької самооцінки, самотності чи осоромленої роботи. Ми, євангельські християни, більше говоримо про те, що Ісус є Спасителем, ніж про те, від кого Він нас рятує. Гріх – ось наша найглибша, базова та корінна проблема. Інші вчителі та герої можуть врятувати нас від стресу та розчарувань, але від гріха нас може врятувати лише один, і його звуть Ісус. Ось чому ми не повинні шукати захисту та спасіння у святих. У протестантській церкві зазвичай такої проблеми нема.
Молитви святим, надія на заслуги святих, святкування днів святих – це римо-католицькі звичаї. Протестанти дивляться на них як на культурні напластування і твердо знають, що є лише один посередник між Богом і людьми – людина Ісус Христос. 1 Тимофію 2:4. Але протестанти мають свій варіант цього забобону. Хіба не буває такого, що ми почуваємося врятованими, бо наші батьки віруючі? Чи бабуся з дідусем завжди ходили до церкви в неділю? Чи ми самі бували у церкві у дитинстві 20 років тому? Але пам'ятайте, Бог не має онуків. Кожен із нас повинен мати особисту віру. Сподіватися на своє виховання або на релігійність своїх батьків означає шукати захисту і спасіння у святих, а не в Христі. Ще гостро звучить така фраза у питанні 30. У собі. Протестанти не моляться святим. Але як ми хочемо добитися праведності своїми власними зусиллями? Десь глибоко в душі, а часом не так вже й глибоко, ми плекаємо думку <clears throat> про те, що можемо впевнено стояти перед Богом, тому що за все життя, або хоча б недавно, не вляпалися в жодну погану історію. Не п'ємо, не колимося, на роботу не запізнюємося, квартира завжди прибрана, у церкві несемо служіння. Я б непогано почував себе з таким послужним списком. Та я й непогано почуваюся. І в цьому моя проблема. Я сподіваюся на Кевіна, мається на увазі автор книги. <clears throat> Той факт, що згрішивши, я відчуваю потребу заслужити право на покаяння перед Богом, свідчить, що надто часто я впевнений. Бог приймає мене, тому що я заслуговую на це. Мені навіть не треба ставати пелагіанином, лібералом чи адептом позитивного мислення, щоб роздмухатися від гордості за самого себе. Я таким народився, і щодня мені потрібно приводити себе у відчуття і покладати надію на Христа. Ні в кому, крім із Христа, ми не повинні шукати спасіння. Ви не вірите в Христа істинно, якщо ви вірите в когось ще, крім Нього. І неважливо, як голосно ви хвалитеся Христом. Як часто ви говорите про свою любов до Христа, даремно, якщо ви когось додаєте до Христа, тільки або, або, і ніяких до того ж. Або Ісус єдиний рятівник, досконалий рятівник, ваша єдина втіха в житті та смерті, або Ісус взагалі ніякий не рятівник для вас. Насправді Біблія дуже категорично розграничує ці поняття. Про це казав Ісус в Євангеліях: хто не зі мною, то той проти мене. І Бог дуже ревно ставиться до таких речей. Є тільки один рятівник, тільки Він рятує, ніхто інший, ні святі, ні наші родичі, ні ми самі, тобто ніякі наші Заслуги перед Богом, вони не дозволяють нам отримати спасіння, тільки віра в Ісуса Христа. Добре, друзі, благословляю вас іменем Господнім. Обов'язково ще раз передивіться та напишіть свій коментар під цим відео, щоб у нас був зворотній зв'язок та свої враження від цих питань. І, будь ласка, вивчіть відповіді на ці питання, щоб, як написано у 1 Петра 3,15, щоб ми завжди мали що відповісти тим, хто потребуватиме відповіді в нашому сподіванні. Благословляю вас іменем Ісуса Христа. До нової зустрічі!